Вітаю всіх на каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я розкажу, який я торф використовую для лохини. Це не для фермерів, як посадити лохину, а для людей, які мають невеликі дачні ділянки. Можна посадити декілька кущів, у мене, наприклад, більше десяти, і будете завжди мати цю чудову, смачну і корисну ягідку. Яким субстрактом я буду заповнювати цю яму? Дивіться, можна купувати ось такий торф кислий. Це я заповнила попередні ями для лохини. Тут просто кислий торф. Ось така фракція нуль п'ятнадцять. А ось можна купити, він дешевший. А можна купити ось такий субстракт для лохини. P H три п'ять чотири п'ять обов'язково має бути. І тут уже додавлені всі елементи, які потрібні для лохини. Тут треба ще додати і кору, і голку, і пісок. А ось тут уже все є. Подивіться. Подивіться, і кора є, і пісок. Але я ще буду додавати пісок. Ось такий кислий торф. Бачите, це просто торф. Волокнистий, ну, не зовсім рижий, але торф для лохини кислий. У мене три різних вида торфа для лохини. У мене ще ось такий ґрунтосуміш з біогумусом. А лохина дуже любить біогумус. Подивіться, ось такий повинен бути торф. Ось такий з волокнами. Кора, розпушувач. Бачите? Звичайно, ґрунтосуміш для лохини найдорожчий варіант. Але лохина потім вам віддячить гарними смачними ягідками. Дивіться, що входить в цей субстракт для лохини. Суміш торфів, підкислювач, натурально ґрунтопокращуючі речовини, це перлит, річковий пісок, комплексне мінеральне добриво, макро- та мікроелементи. Ось такий склад. А що входить в торф? А сюди входить, а тут просто торфяний субстракт. І все. Ось в чому різниця. І, звичайно, він дешевший.
Якщо ви хочете зробити дешевшу посадку лохини, для цього потрібно взяти у лісі хвойний опад, підстилку, але обов'язково додати п'ятдесят процентів кислого торфу і двадцять процентів піску. Добавлю трішки біогумусу і колоїдної сірки. А взагалі потрібно вносити сірку п'ятдесят грам восени і п'ятдесят грам весною. Та добавлю трішки піску. Так гарно все перемішаю. І яма буде готова. Корою сосновою. Ось така в мене. Якщо вам нема де взяти кори, можна взяти ось такий субстрат для орхідей. Дивіться, він складається також із кори. Ну, це, звичайно, не дешевий субстрат, але якщо нема де взяти, то можна і ним користуватися. Я вже не перший раз користуюсь таким. Так, хвоєю. У мене ось така хвоя. Це із ялинок, із сосен, які викидають після новорічних свят. Так. І така в мене є стружка. Це мені приходили якісь дерева з інтернет-магазинів. Ось також замульчую. Ось такі шишки підуть для мульчування також. Дивіться, вся ця мульча за рік-два перегниє і буде добривом для лохини. Кожний рік треба підсипати мульчу або кору, або хвою, або шишки. Звичайно, це не дешево посадити лохину, але вона віддячить вам гарними смачними ягідками. Висаджуйте лохину, це не так вже й важко. До побачення!